Дуже гарна, але краще подарувати гроші, які маєте потратити на книгу. Галя пише про книгу, яку ми показували, вартістю 24 тисячі. Що ти, Галь, скажеш, краще книгу чи гроші подарувати?
Це, ну, гроші протринькали і забули, а книга — це пам'ять, тим більше така книга, книга роду, яка буде передаватися з покоління в покоління і буде такою реліквією сім'ї, можна сказати.
А я вважаю, що Галя, яка задає питання, права. Якщо ситуація така складається, що для людини на даному етапі життя гроші цих $500 важливіші, ніж та книга, вони є вирішальні в житті, то, звісно, гроші будуть актуальнішим подарунком.
Ну, палка двох концов. В залежності від ситуації, але
Ну, отак от. В більшості цю книгу дарують люди, в яких є кошти, які можуть дозволити це.
і людям, в яких є кошти.
І людям, в яких є кошти, да. Тому на кожен товар є свій покупець, хто хоче зробити ексклюзивніший подарунок, який буде передаватися з покоління в покоління, звертайтеся, допоможемо вам з підбором такого.